Ніщо не істинно, все дозволено.
Сьогодні, гортаючи сторінки соцмереж, практично завжди натрапляєш на рекламу екстрасенсів, астрологів та езотериків. Якщо в тебе не ввімкнено блокувальник реклами, то звичайний перегляд інтернету перетворюється на парад оголошень про зняття зурочень, любовну магію та наведення вроків на сусіда, бо в нього кури несуться ліпше.
А YouTube активно хайпує на темах Атлантиди, теоріях змови чи контактами з ен ел о, незважаючи на те, що багато з цих історій давно спростовано.
Здавалося б, у двадцять першому столітті, коли людство має перейматися розвитком штучного інтелекту і потенційною загрозою повстання машин, подібні теми мали б залишитися у далекому минулому. Але навіть сьогоднішня хвиля окультного хайпу ніщо в порівнянні з тим, що відбувалося в Третьому рейху. Там віра в надприродні фактично підтримувалася на державному рівні, витрачалися величезні суми на експедиції у пошуках магічних артефактів, загублених цивілізацій і таємних знань, які, як вважали нацисти, могли б допомогти їм підкорити світ. І це не вигадки, це історичний факт.
Про це свідчать численні документи, що підтверджують фінансування псевдонаукових досліджень, зв'язок нацистської верхівки з езотеричними товариствами та використання окультної символіки в офіційній пропаганді.
Окрім того, нацисти заснували цілу низку організацій, кожна з яких займалася своєю спеціалізацією – від археологічних експедицій до спроб контакту з позаземними цивілізаціями. І сьогодні я розповім вам про найвідоміші з них – організації, не цивілізації. Перед тим, як перейти до відео, дякую вам за те, що підтримуєте мене своєю активністю. Це важливо, адже це свідчить про те, що вам подобається те, що я роблю. Тому прошу вас і надалі тицяти вподобайки і писати коментарі, на які я майже завжди відповідаю. А тепер вимикайте Еріку, готуйте шніцель і наливайте шнапс, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Під час Другої світової війни нацисти фанатіли від окультизму, магії та альтернативних наук. Вони всерйоз розглядали можливість використання цих знань для здобуття стратегічної переваги і навіть остаточної перемоги. Для цього, як я сказав, мить тому створювали різні організації, головною метою яких було довести – стародавні міфи можуть бути реальністю.
Другою метою цих організацій було пиляння державного бюджету.
І почну я з попсового ес ес. Здавалося б, містичного в ньому немає нічого, але зачекайте. Спочатку ця організація була створена як особиста охорона партії і Гітлера, але згодом перетворилась на впливову структуру зі складною ієрархією. Вона об'єднувала не лише військових, а й бюджетників, науковців та політиків.
Ес Ес відзначились організацією Голокосту, проведенням сумнозвісних каральних операцій в Хатині, Орадур-Сюр-Глані та Лідице, та й загалом чудили багато всякої фігні, про яку ми розповідати не будемо, бо вікове обмеження гарантоване.
З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року керівництво організацією перейшло до чистокровного арійця та синьоокого блондина Генріха Гіммлера, другої людини за важливістю у Третьому рейху. Власне, цей чоловік і був тим містичним елементом ес ес, адже отримував справжнє задоволення від езотеричних практик, як Мунтян від помазання. Проте, на відміну від шарлатана, німецький вбивця був переконаний у реальності магічних сил і вважав, що таємні знання можуть стати ключем до світового панування Німеччини. Гіммлер був настільки одержимий містицизмом, що без вагань використовував ресурси ес ес на різні археологічні експедиції у віддалені куточки світу та організовував секретні місії на окупованих територіях в спробах віднайти магічні артефакти. Генріх захоплювався германською міфологією, вважаючи її не просто набором легенд, а відображенням реальних історичних подій і постатей.
Він вірив у відьом, але не як у злих істот, а як у жриць, що оберігали стародавні язичницькі традиції від впливу християнства, яке він сприймав як ворожу ідеологію, хоч і був вихований в католицькій сім'ї.
За легендою, серед його предків була жінка, страчена в сімнадцятому столітті за звинуваченням у чаклунстві, що ще більше підсилювало його інтерес до паранормального. Крім того, Гіммлер був фанатом історії, але в основному німецької, і особливо захоплювався постаттю Генріха Першого Птахолова.
Генріх Перший Птахолов. Персонаж неважливий для цієї історії, але був королем Східного Франкського королівства початку десятого століття, засновником Саксонської династії та одним із засновників майбутньої священної Римської імперії. Об'єднав німецькі племена і принижував угорців ще до того, як це стало мейнстрімом.
Отож, Гіммлер вважав себе реінкарнацією цього короля. Це знайшло відображення в його рішенні перетворити замок Вевельсбург на школу з ідеологічної підготовки офіцерів ес ес. Він особисто контролював його реконструкцію, заповнюючи фортецю окультною символікою. За легендою, саме на місці цього замку Генріх Птахолов колись успішно відбив набіги угорців. А ще фортеця знаходиться біля Тевтобурзького лісу, де один римлянин посіяв легіони.
Цікавинка. На думку послідовників пангерманізму, німецька нація народилася вже у дев'ятому році нашої ери під час битви з римськими військами. У Тевтобурзькому лісі германські племена вщент розгромили три легіони під командуванням Публія Квінтілія Вара.
Замок Вевельсбург став місцем окультних досліджень. Гіммлер планував зробити його ідеологічним та сакральним центром після перемоги Німеччини. У фортеці діяли секретні підрозділи, зберігалися різноманітні архіви та здійснювалися расові дослідження, бо без них ніяк. Основна частина ритуалів та зустрічей відбувалася в залі Чорного сонця, підлога якої прикрашена дванадцятипроменевим символом, що є популярним серед іді... нехай буде неонацистів. У замку облаштовували спеціальні приміщення для артефактів, які шукали німці. Передбачалося, що там зберігатимуть спис Лонгена, ковчег Завіту та Святий Грааль.
Коли війна наближалася до кінця, Гіммлер наказав підірвати замок. замок. Однак відсутність достатньої кількості вибухівки не дозволила виконати волю шефа ес ес. А сам істинний арієць покінчив життя самогубством після того, як потрапив у полон до британців.
Нацистська ідеологія базувалася на переконанні, що арійці мають фізичну та інтелектуальну перевагу над іншими народами. Гітлер і його соратники стверджували, що саме ця раса стояла біля витоків усіх значних досягнень людства – від писемності сільського господарства до мистецтва та німецьких автобанів. Головними спадкоємцями арійської спадщини, звісно ж, були німцямці.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
Щоб підтвердити цю теорію, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Гіммлер створив організацію Аненербе, яка об'єднала вчених із різних сфер для наукового обґрунтування расової переваги предків Шольца. Однак згодом цей інститут почав виконувати ще одну функцію. Після включення до структури ес ес він став інструментом для пошуку стародавніх артефактів.
Коли німецький антрополог Ганс Гюнтер висунув ідею, що арійці ще у двотисячному році до нашої ери завоювали значну частину Азії, а їхні нащадки нібито досі там мешкають, Генріх Гіммлер вирішив перевірити цю теорію на практиці. Для цього він обрав Ернста Шефера, члена ес ес, який мав великий досвід подорожей до Тибету та Китаю.
Метою експедиції було зібрати біологічні зразки та з'ясувати, чи можуть тибетці бути нащадками стародавніх арійців. Щоб есесівцю не було сумно, йому також доручили знайти Шангрі-Ла, міфічну країну, що в уявленні нацистів була оплотом арійської цивілізації, прихованої серед гір і сповненої стародавніх знань та скарбів. Однак місія закінчилась безрезультатно. Хоча Шефер провів численні антропологічні вимірювання та задокументував свою подорож великою кількістю світлин, жодних доказів існування арійських поселень у Тибеті він так і не знайшов.
Бо шукати підтвердження арійських поселень треба в Велесовій книзі.
Ще одна експедиція була організована, щоб знайти, як думаєте, що? Правильно, міфічний Житомир.
Ну окей, Атлантиду.
А якщо серйозно, то в окупованій Україні діяло сім зондеркоманд Аненербе.
Шукати острів почали через збочену інтерпретацію не менш збоченої расової теорії історика та першого керівника Аненербе Германа Вірта. Чоловік стверджував, що людство має нордичне або ж полярне походження. Він вважав, що у давнину на півночі існував континент Арктогея, населений над людьми гіперборейцями. Саме тут зародилася перша цивілізація, релігія, мова та основи світової культури.
Згодом ці знання були спотворені через змішання гіперборейців із примітивними звіроподібними народами з континенту Гондвана. Через похолодання північна надраса почала рух на південь, де відбулося її змішання.
Для інших нациків ця теорія виявилась чи то складною, чи занадто фантастичною, і вони її спростили, припустивши, що згадана Віртом прадавня цивілізація могла бути Атлантидою. Ця гіпотеза стала приводом для організації експедиції в Північну Атлантику ще до початку війни, але зрозуміло, що ніц там не знайшли.
Цікавинка. Гіммлер був переконаний, що залишками прадавньої арійської цивілізації був археологічний комплекс Екстерштайн у все тому ж Тевтобурзькому лісі, і що саме там германські народи поклонялися своїм предкам. Проте жодне з нацистських досліджень не змогло довести цієї теорії. Цікавинка два. Згаданий Вірт був звільнений через те, що був феміністом. Перепрошую, вірив в матріархат у німецькому суспільстві. Цікавинка три. Навіть нацисти шукали підтвердження, а декому досить просто Велесової книги.
Наступна організація туле була створена через два місяці після закінчення Першої світової війни. Її заснував німецький окультист і письменник.
Рудольф фон Зеботтендорф.
Чоловік хотів створити клуб по інтересах, присвячений магії, алхімії, окультизму та іншій єресі. Назва клубу теж була промовистою – Туле. Це міфічна країна, про яку писав давньогрецький мандрівник Піфей з Месалії. Під час подорожі на північ він начебто знайшов загадковий острів, який назвав Туле. До речі, про нього ви можете дізнатися в цьому відео. Сучасні вчені припускають, що мова йшла про Ісландію, однак Зеботтендорф спотворив цю ідею, прирівнявши Туле до Атлантиди, звідки, на його думку, походили арійці. Вже за рік після заснування організації вона налічувала понад півтори тисячі учасників. Потрапити до цього клубу могли лише заможні люди – судді, банкіри, підприємці і тому подібне.
Пліткують, що саме під час зустрічей цієї групи формувалися основи нацистської ідеології. Серед членів товариств були майбутні високопосадовці Третього рейху, зокрема Рудольф Гесс та Альфред Розенберг.
Деякі вчені припускають, що Гітлер також міг бути членом Туле, однак доказів цьому немає. Адік наче ніц не мав проти окультизму, але дуже негативно ставився до таємних товариств, вважаючи їх місцем змов. Цікаво, що свастика, яка згодом стала емблемою Третього рейху, спочатку була символом Туле. В двадцятих роках Гітлер адаптував її до своєї ідеології, і саме в цей період вплив організації почав слабшати. В двадцять п'ятому році Туле офіційно розпустили, але багато її членів приєднались до ен ес де а пе. Фантазують, що організація продовжувала існувати в тіні, а її члени брали участь у створенні секретної зброї, яка могла забезпечити Німеччині військову перевагу. За деякими версіями, у співпраці з товариством vril вони розробляли антигравітаційні технології, зокрема вундервафлю «Дзвін», а також літаючі диски.
Діє Глоке – дзвін. Це нібито секретна технологія, яку розробляли в кінці війни як антигравітаційну зброю або машину часу. За деякими описами, це була металева конструкція у формі дзвона, заповнена невідомою високорадіаційною речовиною під кодовою назвою Ксерум п'ятсот двадцять п'ять, яка під час роботи створювала потужні електромагнітні й гравітаційні ефекти, що могли впливати на простір і час. Проєкт нібито реалізовували в підземному комплексі в Судетах. Але наприкінці війни всі сліди експериментів були знищені, а сам пристрій або зник, або вивезений спецслужбами США в межах операції «Скрипка».
Проте це все не мало жодного реального ефекту, і жоден із містичних проєктів не вплинув на хід війни. А отже, езотерика – це або бред, ну або ж в союзників екстрасенси були ліпші. Хм, може вальнути критичне відео про астрологію? Звісно, якщо сьогоднішнє набере сімдесят тисяч переглядів або сім тисяч вподобайок.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на зе ес у.
Наступна організація моя улюблена, адже можна кепкувати... Ні, краще промовчу, адже в нашому світі всі мають тонку душевну організацію і можна задіти чиїсь почуття. Отож, моя улюблена організація vril. Хоча її реальне існування не підтверджено документально, але згідно численним альтернативним теоріям, вона займалася пошуком позаземних технологій.
Витоки цієї організації, можливо, пов'язані з романом Едварда Бульвер-Літона «Прийдешня раса». У книзі йшлося про могутню, могутню, дорогі мої. У книзі йшлося про могутню енергію vril, яку можна прирівняти до магічної сили. Ті, хто вмів нею керувати, нібито володіли телепатією, здатністю зцілювати хвороби та навіть повертати мертвих до життя. І десь заплакав один син Божий.
Ті, хто увірував в цю книгу, спочатку тусувалися в товаристві Туле, але наприкінці двадцятих років утворили свою організацію з людьми в чорному. Основними її членами стали...
Сексизм були жінки, яких очолила Марія Орсич. Учасниці товариства прагнули розвинути свої надприродні здібності, ну або ж розкрити приховану жіночу енергію, і нібито встановили телепатичний контакт з істотами з зоряної системи Альдебаран.
Краще б готували шніцель.
Альтернативщики стверджують, що жінки використовували своє довге волосся як біологічні антени для посилення зв'язку.
Сьогодні для цього використовують довгий манікюр та накладні вії.
За твердженням членкинь, навколо Альдебарана обертаються дві заселені планети – Сумі-Р і Сумі-Ан. Одна з них начебто була домом для високорозвиненої негуманоїдної цивілізації. Ох ти йоштик, коштик! Одна з них начебто була домом для високорозвиненої негуманоїдної цивілізації, тоді як інша для істот, схожих на людей. Представники цих світів неодноразово відвідували Землю, передаючи свої знання людям, певно, за допомогою зондування. Згідно з однією з популярних теорій, наприкінці двадцятих років члени vril отримали від прибульців креслення літальних апаратів і почали працювати над їхньою реалізацією.
Певно, мова тут про проект Хаунебу або ж диск Булецо. Апарат, що міг переміщатися зі швидкістю чотири махи і виконувати в небі розвороти будь-якої складності.
Доля Марії Орсич після війни невідома. Деякі історики припускають, що вона могла втекти до Аргентини.
Водночас конспірологи вважають, що вона могла залишити Землю, що цілком реально, якщо її запихнули в піч. Вибачте. Їхня гіпотеза базується на листі, знайденому в її будинку одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, в якому було написано лише одне речення: «Ніхто тут не залишиться».
Організація тодт була названа на честь свого засновника і займалася будівництвом стратегічних та військових об'єктів як на території Німеччини, так і в окупованих країнах. Її створив у тридцять восьмому році Фріц Тодт, один із головних інженерів та прорабів нацистської держави. З початком Другої світової війни він отримав пост міністра озброєнь та боєприпасів, що значно розширило його вплив. Під керівництвом Тодта організація швидко розширила масштаби своєї діяльності. Спочатку вона використовувала працю військовозобов'язаних чоловіків, яких не призвали на фронт, але згодом перейшла до примусової праці. Також в будівництвах брали участь в'язні концтаборів, військовополонені та мобілізовані робітники з окупованих територій. До тисяча дев'ятсот сорок другого року їхня чисельність сягала майже півтора мільйона осіб. Популярність Тодта та його політичний вплив продовжували зростати, аж поки у лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року він не загинув у загадковій авіакатастрофі. Його посаду зайняв Альберт Шпеєр, який був особистим архітектором Гітлера.
Загибель Тодта породила численні теорії змов, оскільки його літак Хейнкель Х сто одинадцять розбився невдовзі після зльоту з аеродрому поблизу ставки Гітлера у Вовчому лігві. Дивним було і те, що за день до катастрофи він мав серйозний конфлікт із фюрером та відмовився виконувати його накази. Додаткову загадковість додає той факт, що Шпеєр планував летіти разом із Тодтом, але в останню мить змінив плани і залишився в Вовчому лігві.
Після смерті Тодта організація продовжила свою діяльність, сфокусувавшись на зміцненні оборони Третього рейху. Вона керувала будівництвом таких масштабних проєктів, як Атлантичний вал у Франції, а також низки підземних заводів Чехії, включно з фабрикою Б п'ять «Ріхард», де випускали двигуни для танків та ракети Фау один та Фау два.
Умови роботи на цих об'єктах були нелюдськими. Під час будівництва Кривавої дороги в Норвегії за різними оцінками загинули десять тисяч робітників.
Окрім будівництва військових споруд, організація Тодт брала участь у створенні секретних підземних комплексів, де нацисти розробляли вундерзброю. Однак залишається невідомим, чи Тодт займався лише будівництвом, чи її інженери також залучалися до створення надсучасного озброєння. Наступна організація, про яку існує маса теорій – Одеса, і вона заслуговує окремого відео, тому я про неї розповім, якщо цей ролик набере вісім тисяч вподобайок. А на сьогодні це все. До наступного і пам'ятайте, що історія оповита таємницями.